А сьогодні давайте зробимо запечену рибу з овочами. Спочатку зробимо соус. Для цього нам знадобиться два-три зубчика чесника, шматочок імбирю, три столових ложки олії, півтори столових ложки меду, три столових ложки соєвого соусу і одна чайна ложка спецій. Чесник і імбир натираємо на терці, додаємо олію, мед, соєвий соус і спеції. Потім беремо овочі і рибу. Сьогодні я взяла баттат і брокколі. Баттат нарізаємо разом зі шкіркою, додаємо частину соусу і кладемо на пательню. Запікаємо десь п'ятнадцять хвилин при температурі двадцять градусів. Брокколі розбираємо на суцвіття, рибу ріжемо на шматочки і додаємо соус. Рибу і брокколі додаємо до трішки підпеченого баттату і ставимо в духовку ще на десять-дванадцять хвилин. Спробуйте, смачного!